Була у нас готовність один. І якраз за- залетіло два шахеда.
Так, они шли где-то двести-двести двадцать километров в час. Первая ціль прошла, э, погода була туманна, вона ривками показувалася в хмарах. Вона йшла під хмарами, тому що хмари низько було, я думаю, где-то вісімсот, да, вісімсот-дев'ятсот до кілометра. Приходилось э, быть всегда на опережении, пришлось накрывать все небо, чтобы по нему попасти. Естественно, я открыл огонь, цель первую э, знищив.
І другий, коли залітав е, шахед, розвиднилось, і його було чітко добре видно. І коли він залітав, я його побачив, зробив накол, е, захватив ці- ціль, випустив ракету. Десь сімсот метрів. Це був перший виліт ракети. Училися, стріляли по сто разів е, з ігли, е, стріляли, ну, на комп'ютері, стріляли со стінгера по сто вистрілів. е, е, Фах є. Я знав на сто відсотків, що вона вийде. Я і робив і на зеркальщики, і робив і строїтелем, яким я не робив.
Не, я не служив раньше. Работал также, занимался разными, и мебельщик, и, и строитель, и экспедитор, и тому подобное.
Прийшла повістка, е, ну і я пішов е, в воєнкомат, да, і зразу, да, в сорок першу попав.
Вона якраз
Сейчас два и семь месяцев, два и восемь, як служу почти три года в армії.
также повестку дали, пішов в воєнкомат. І попав в сорок першу бригаду, вона якраз формувалася. Зброя, да, потужна, нам не подобається з хлопцями, вона безотказна. Збиття було, естественно, ну, багатенько. Надо ж кому-то служити. Якщо всі не будуть служити, то не буде кому охороняти нас, виходить.
Ну, я сім'ю теж не хочу м, кинуть. Україна нам рідніша. Ну да, а хто буде захищати, це головне.